Всім доброго раночку. 23 січня, а ми приїхали на гірськолижний курорт "Плай". Так, у нас вже 9:30. Приїхали ми дещо скорше, але поки черга, поки туди-сюди. Зараз піднімаємося перший раз. Ось ця траса у нас тут якісь змагання будуть проводити чи щось такого формату. Сьогодні сонечка немає, якийсь сніжочок мінімальний падає. Зараз буду тестити нові лижки. Всім гарного перегляду, а ми їдемо кататися. Ми щойно зійшли з другого підйомника, виходить, на Плаю. Ось така у нас краса навколо. Катя шурує на нових лижах, ну, точніше, на лижах моєї сестри трохи більше. Я тещу нові лижки. Їдемо ми на зелену трасу. Це у нас перший підйомничок. Уже бограчем пахне, до речі. Людей поки що небагато, але на парковці вже досить багато людей. На прокатах тут, як завжди, черга. Ще трохи є вільветик. До речі, масочка, перчаточки Валера Вільвет за промокодом моїм, який зараз у вас світиться на екрані. @semak.ded 10%, 10% знижечка. Обов'язково користуйтесь. Сьогодні я катаюся в прозорій масочці, в такій туманній. Зараз вам її ставлю. А ми катаємося. Зелена траса, трохи розкатуємося, розминаємо ножички. Тестуємо лижки нові. Поки що все супер. Я, до речі, в нових ботах Fischer. Дуже балдію. Нарешті кайфую від катання. Лижки, до речі, замовляв на сайті Extreme щось там UA, вставлю також, як називається. Там досить приємні ціни, ще й знижечка була. Все разом з кріпленням ось ці лижки нові 25-го року мені обійшлися у 23 тисячі гривень. І, до речі, якщо оплачеш повну суму на карточку, то доставка абсолютно безкоштовна. Палички, до речі, також нові, також з цього сайту, також Head. Трохи довші по розміру взяв, тому що мої, напевно, вже були за короткі. Взяв ось такі яскраві, щоб вам була гарненька картиночка. Так, ось ця у нас основна траса, в принципі, по якій всі катаються. До речі, нарешті відкрився цей ресторанчик. Можливо, сьогодні ми тут пообідаємо і я вам розкажу, що по чому. Так, ми їдемо на новеньку трасу, ось це головна. Ми їдемо ось сюди. Ага, вона і тут таку маленьку зробили. Але ми їдемо на саму довгу. Нову зелену трасу. О.
Максимич вже трюкачить. Так, це взагалі лайтова траса для новачків, щоб вчитися саме то. Завтра до нас з компанії також їдуть новачки, і це ідеальна траса для них буде. До речі, завтра я не певен, що це буде один влог, але можливо це буде один влог. Завтра розкажу, скільки коштують тут інструктора на плаю. Та й взагалі, скільки це задоволення обходиться в цілому. Тому що сьогодні я катаюся на безкоштовних скіпасах з Каті, так як я зі Плаю мав співпрацю. І вони мені подарували скіпаси та ночівлю, але, на жаль, з ночівлею я пролітаю. Адже я не знав, коли тут почнеться сезон. І, до речі, ось так не робіть. Я не знав, коли тут почнеться сезон. І вийшло так, що коли він почався, вже на всі дати номера були зайняті. А у мене сертифікати були все на 3 місяці. Ось там знаходяться готелі, основні Плая 2. Тут теж можна їсти, тут цей боулінг, більярд-зал. Також про це скоро викладу відео в TikTok. Так що обов'язково підписуйтесь на TikTok і Instagram.
Ну що?
Так, ми вже піднімаємося на вершину першого підйомника. Ось тут у нас смотрова площадочка є, ось ця гойдалка. Але очередна, напевно, найвища там в Україні, бла-бла-бла. От тут можна поїсти також, або випити глінтвейну. Сьогодні ми тут чимось точно займемося. Із чого? Але, напевно, ми сьогодні будемо їсти ось ті, коли більш там внизу.
О, тут
Зараз ми на яку тоді трасу газуємо?
Ну, да давай на синю.
Скажіть, а я не хочу на чорну.
Ну, йдемо тоді сюди на.
Давай на синю.
Да, йдемо зараз тоді на.
Ну, зліва направо йдемо.
Да, давай, що, спригай? Да, їдемо на трасу 1А. Основна базова траса Плая. Плая. Поки що тут людей нема. Тата їде потрохи. Макс тут. А ми навалимо.
Ну що, катнулися ми тільки що ось по цій трасі, катнулися по зеленій трасі. Зараз, напевно, підемо на ось цю чорну, так як та ще закрита. Поки що все супер, людей ще небагато. Траси де-не-де ще нормально ретрачені. Кайфуємо, насолоджуємося. Лижки бомба, нагадую, масочка Velvet, шолом Velvet. За промокодом semak_ded 10, знижечка 10%. Черг ще немає, а у нас вже майже 11 година. Тільки що поспілкувався з Максом, таким тут начальником по плаю і по контенту, і по всьому подряд. Та і зараз будемо підніматися. Так, піднялися ми знову на підйомничку і зараз будемо тестити чорну трасу. Я, чесно кажучи, не буду на ній дуже валити, бо ще не дуже привик до лиж. Не хочу експериментувати. Але зараз ми будемо пробувати. Пушечка. 2А. Чорний. Початківцям проїзд заборонений. Така вона доволі реально різка. Трохи вона горбата, якщо що. Катя, зупиняйся. Все нормально? Так, Катя впала, я не знаю, чи це чучело то її збило, яке катається без палок.
Ну що? Лижи поверни. Як ти впала?
Збив мене цей.
Збив?
Да.
Чуєш, друже, ти кіт на чорно їздиш та не їзди.
Чого?
Бо їздити не вмієш. Нашу дівчину збив?
Я випадково.
Ну так, блядь, нахуй їдеш, туди їздити не вмієш. Іди катайся по синім, по красним, блядь. Давай, їдь. Та збив Катю. Вона вміє їздити не, щоб ти її збивав.
І на прямих ногах не треба їздити.
Так, у нас на годиночку вже 11, 15 чи 20 десь. Зараз подивимося, що вже по кількості людей. Я бачу, що тут вже більше людей. Але зараз будемо дивитися, що у нас далі. Так, Катя їде. Максим дрифтує. Немножко трюков. Оп. Зарізався вже. Так, у нас вже значно більше людей. Ось такий вже муравейник.
Інтернет?
О, трошки вже більше людей, але ще нормально. Кажу, трошки вже більше людей, але ще нормально.
І траса вже мало ухудшається.
По боку нормально.
По боку, да. Але горби починають.
Ми прийшли на обід в заклад Чіта Дріта, що знаходиться на трасі зеленій. Повний огляд і що ми будемо їсти, переходіть в TikTok, Instagram, там дивіться. Ми вже пообідали, до речі, обід нам обійшовся у 2600 гривень. А що саме ми їли та пили, дивіться в моєму інстаграмі або TikTok. Нарешті відкрили 3А трасу, тут прийшли змагання, і ми можемо тут проїхатись. Ось тут спонсори Леккі. Звісно, після змагань траса, напевно, буде не дуже, але зараз ми її оцінюємо. От повністю забита парковочка. Хоча не аж повністю. Катя потрохи їде. Нормально. Тут дуже правда свіжий. Затягнувся я. Нічого, ще раз попробую.
Та й таке. Падати не страшно, падати треба вміти. А тим більше, коли так лайтовенько. Так. Наші всі десь тут мають бути. А, о, бачу. Ось така тут аперська зона. Можна випити глінтвейна, трохи потусуватися. В принципі, тут всі без лижного спорядження, але в цілому нормально.